Дивіться, як ці бомблять. Хе. Добре, що дівчата насушили сухарів. Голодні, їх повно. Тут коропа, друзі, кишить. І от такі от малюсінькі, вже отак відром просто зачерпаєш води там в мойку, в бочку, щоб мийка. І після того, як забираєш відро, куча малюсіньких цьогорічних таких. Маточник зробився. Ну і за того мені часто доводиться то марганцовкою, то, ну, часто. Дві профілактики в рік. Або вапно, щоб не було плям, щоб не виходила краснуха. Ну і, звісно, вони убавили в рості, дуже убавили в рості. Ну, хоча до двох кілограм тут є. Це добре, що з одного боку, що в цьому році поки що йдуть дощі, і тут вода більш-менш тримається. Що, дасть Бог миру, дасть Бог здоров'я, заробити гроші і розкопати тут, ви ще побачите, як тут буде гарно. У нас в селі багато людей ставів і прекрасні є. Ми з хлопчаками навіть їдемо, дивимося. Голодні.